Hello guys, welcome to my Minecraft Let's Play.
Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді неймовірна гітара Tanglewood, а саме гітара з лінійки Winterleaf Exotic. Якщо ви шукаєте гітару, яка поєднує в собі красу та неймовірне звучання, то вам саме сюди. Перше, що кидається в очі, це форм-фактор цієї гітари, а саме Cutaway Dreadnought. Класична форма дредноуту дає нам неймовірно потужний, насичений та збалансований по діапазону звук і чудовою проекцією. А зручний виріз Cutaway дає легкий доступ до верхніх ладів. Це робить TWX5 дуже крутим вибором для акомпаніменту або для сольних партій, чи технічної гри пальцями для любителів фінгерстайлу. Тепер давайте поговоримо про звук. Однією з ключових особливостей цієї гітари є її верхній цільний топ, виготовлений з високоякісної ялинки та неймовірно екзотичним коа. А де шпон? Шпону нема. Та неймовірно екзотичним шпоном коа. Саме цільна деревина надає того самого багатства звуку та тепла і збалансованого та вираженого сустейну. А задня дека та обичайка. Вони теж виготовлені з рідкісної та екзотичної деревини коа. Подивіться на цей характерний візерунок. Коа не лише надає гітарі візуально вражаючого вигляду, а й додає тональної складності. Ця деревина цінується за чисте яскраве звучання. Звісно, ця гітара дуже круто звучить акустично, але ще є можливість підключення. Тут встановлена система еквалайзера Tanglewood Premium Plus. Це просунута електроніка, яка включає в себе велику кількість регулювань. Це дозволить вам дуже точно налаштувати своє звучання при грі з підсиленням. Швиденько пройдемось по іншим характеристикам. Гриф тут з матеріалу Eboncore. Гриф класний. Я клянусь, він дуже зручний. Ширина поріжка становить 43 мм. Мензура складає 650 мм. Ще одна із особливостей цієї лінійки, що тут з заводу встановлені струни Elixir, а саме Nanoweb калібру 1253. І все це вкрите чудовим глянцевим покриттям Autumn Burst, Autumn Burst, Autumn Burst, Autumn Burst, Autumn Burst. Exactly. А зараз пропоную від слів перейти до діла та послухати, як ця красуня звучить. І ледь не забув, тут чудові кілки Grover закритого типу.
Давайте підсумуємо все, що було вище сказане, та те, що ми почули.
Я вахую. Давайте.
Це неймовірно крутий та універсальний інструмент, який дозволяє і акомпонувати собі, і грати соло, а також танцювати. Завдяки корпусу Dreadnought ви можете грати акустично навіть без підключення доволі гучно. А масив з ялинки дає цій гітарі неймовірне звучання. Також сподобалось, що з заводу встановлені дуже якісні і гарні струни, що прибирає потребу замінювати їх одразу після купівлі гітари. Загалом мені дуже сподобався цей інструмент в всіх його форм-факторах, як і суперфольку, так і дредноуту. У кожного з них є свої переваги, і звучать обидві вони дуже чудово. Все залежить вже від форм-фактору, який вам більше подобається – дредноут чи суперфольк. Це, мабуть, один із найкращих середньобюджетних зразків гітар, які я тримав в руках. Тож раджу вам як мінімум сходити в магазин та послухати, як вона звучить. Пишіть у коментарі, що ви думаєте про цей інструмент. Не забудьте підписатися. Щастя, здоров'я!